Крига двадцять двадцять п'ять. Уже третій чи то четвертий рік вона починається з, починається з буравчика. З таким от шикарним чехлом, якому вже років чотири-п'ять. Та по-любому п'ять. Війна вже три йде. Почти. А він у нас був задовго до війни. Мені так здається, випросив у флагмана. Оп. Наша зброя на сьогодні. Жерлиці готові, живця наловлено. Крига чотири плюс. Один. Відходимо, бо вода зразу з лунки вилазить. Там буде вторий, третій, четвертий. А там буде видно. Святі буравчики. Отак от вода розтечеться вокруг ополонки, і вона стане крепше. Мгновенно замерзне, бо морозець щипає щипачі. Відпрацьовуємо. Ні разу даже не хруснув під ногами. Не знаю, радуватися чи бояться. Хоча вчора ламали кирпичами. О, тріщинка пішла. Ну що, водичкою затягнеться. Ось вона. Це одна від ополонки хруснула. А це мені вже не подобається, але я знаю, що тріщить, значить любе. Хоча, можливо, це не з тієї поговорки. Отут щучки вічно тусуються. Блін, тут канави, то як кіт наплакав, нема де що й поставить. Ладно, поки це бомбанем, там далі видно буде. Це максимальна глибина, яка буде, бо глибини тут на канаві взагалі немає.
Живець мелкий, і часть його дуба врізала. Особливо верховодка. Чорт його знає, як його вішать. За жопу чи за спинку. Ну, нам поки хоча б клюваку за... Клюваку від отримать. Більше для щастя й не треба в цьому житті. Як, як у нас нинче запроси упали. У нас є липучка для буравчика. Фу, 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 блін. Надо було б її помити. Здається, отак ми носили ми в минулому році. Ладно, поставимо пару штучок, буде видно. Взяв відро, а воно кіл десять важить. І вже під ногами тріщить. І дупа жим-жим. Естественно. Ну, главное, коли підходиш до ополонки, льот не виниряє з криком. Точніше, вода з ополонки не фігаче повним ходом. А значить, якась крепость єсть. Не просідає під нашим жиробасним натиском. Похудать би кіл на двадцять. Оп. Снасть готова. Ще найдем живця. Надо було одібрати дома покрупніше. Дома ще відерце є, коли повернуся. Ні, навірно, на цей нацепим, а то як страховочний для щуки. Десь по білозерки, навірно. Це триндець. Оп, я на дальній кордон.
Ще, до речі, а що, до речі, сьогодні? Ще не п'ятнадцяте лютого, в общем, початок лютого. Якщо хтось думає, що я браконьєрю. Відоси, блін, обично знімаються на год вперед. Зимні, бо ви їх не дивитесь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штучок. Це не тільки більш ніж достатньо, а і, і норма. Більше ніж на сім гачків, ви знаєте, не можна рибалити. Тому якось так. Ой. Та щоб тебе дупа трісне. Ладно, відро тут оставлю. Шмаття розкидав, краще б я їх на берег витягнув, щоб сильно не палиться. У всіх на виду. Щось знайшлось. Оп-оп-оп-оп. О! Виждали. Нічогенько. На опаріка. І ще разок. Зараз вудку вкоротив неправильно. Флагманська. Опа. Если что, у нас еще и червячок есть. Похоже, щось есть. Ну, дрібне. Пусто. Подмормишали. І офігеть, що происходит, тільки я отвернувся. Мілка шкода завелась. Аж пузирі по дну пішли. Глибина метр з кепкою. З гамулою три. <laughs> Ну ж бо. Нефіга. Дрібнота. От хто окуня розігнав. Я вже думав, він розбігся. Хто куди. На корм бакланом. Оп. Окунь покрупніше. Оп. А де ж карась? Тут є був карась. Де ж таранька? Я вже взнаю його по покльовці. Прикормка кукурузою не помагає. На кукурузу не бере. Дьоргане, блін. Стайка видно. Що ж таке? Дьоргнув і всіх налякав, і сам злякався. Кукурузки. І нифіга сонце. Оп-оп-оп. Мелочовка. А покрупней не було. Оп. Та юханий бабай. Так гупать. І я один посеред канави на льду. Мішень. Мучає. Нанокрючок. Нано-окунь. Переждав. В итоге вже все в кишках. Куда ж таранька ділась? Чи то все, що й було, не вірю.
Оп. Окунь покрупнее. Падлюки. Таранька, повертайся. Якщо ти там. Якщо можеш. Капець. Новий рекорд. Опять видно окунь. Шатає він мені тут. А крига тане. Гребане сонце, щоб я ще вийшов отсюда. Ушов Коля. І тишина. Не на черв'я, не на кукурузу, токо окунь на опариша. А, сидів. Окунець. Може, балансіром його попугать. Жерлиці мовчать. Оп-оп-оп-оп-оп. Тарань со дна. І паразит мелкий. Порядок. Опять якась фігня. Дрібна-дрібна. Я бачу, надо закриватися пораньше. Крига тане, ще й риби нема. Чим не повод. Оп. Ну да. Хто б сумнівався, я його даже не почувствував. Такий тяжелый. Оп. Ого! Оце да. Не вспіло на дно впасти.
Та ё-моё, давай туди шуруй. Вода почала виходить з ополонки. Риба нас тут доведе до провала спецоперації. Тарань дві тисячі двадцять п'ять. Дрібні, дрібні. Походу будем шабашить, мелочь достала. Тягає, взять не може. А сонечко нема чим затулить більше. Все почне танути. Повернемось через недільку, льод буде крепше. Може, і на Куйбишево прорвемося. Да, пора. Пора шабашить. Оп. Хлоп. Сматуємося. Ну от і все. Уловчик. Котикам хвате з головою. Собираємось.